Показую, що таке справді збалансований смачний сніданок, який буде вас насичувати дуже надовго. Світла не дуже, бо, як ви розумієте, світла немає, тому показую. Тут у мене, просто подивіться, тут кашка. Зараз я вам покажу ось так. Кукурудзяна каша з фетою, яйце, відбивна куряча, авокадо і капусточка обов'язково квашена з огірочком. Це просто настільки смачно. Це реально те, що вас дуже надовго буде насичувати і тримати дуже довго. Каші я люблю всі абсолютно. Можна не купляти авокадо, можна замінити іншими жирами, можна покласти горіхи. У мене тут є олія в капусті, це також жири. Жовточок — це також жири. Ви можете зібрати собі сніданок, обід, вечерю на будь-яку кишеню. Не купіть ковбаси, купіть м'ясо і робіть з ним що завгодно. Запікайте з овочами, робіть підливку, робіть котлети. Все, що завгодно, відбивні, відбивні. <clears throat> Ну, типу, все за вашим бажанням. Але все можливо. Блін, і це реально дуже смачно. І така порція мене наситить, ну, дуже надовго. п'ять-шість годин мені ось так. І ще плюс я зверху потім з'їм якийсь десерт.